Якщо ви працюєте масажистом, фізичним терапевтом, реабілітологом і у вас немає карти клієнта, це величезна помилка. Зараз доведу вам це. Дивіться, перша карта клієнта нам для чого потрібна? Для того, щоб все зафіксовувати, щоб точно знати, де, що, коли болить у людини, щоб згадати потім через місяць. Другий момент – це об'єктивність. Коли ви прописуєте це на бумажці, да, десь в комп'ютері, анамнез збираєте, ви чітко зафіксовуєте якісь важливі моменти, і ви проходите опитування по спеціальному алгоритму, де ви можете вже щось діагностувати, розуміти, да, якісь гіпотези висувати, а що дійсно турбує людину. Третій момент, це також дуже важливо, це знову ж таки об'єктивність для клієнта. Тобто проходить якийсь час, ви зробили якусь кількість сеансів, і людина каже, ну нічого не змінилось, в принципі, знаєте, спина болить. Потім ви кажете, так, а на скільки балів у вас зараз болить поперек з десяти можливих? Він каже, ну, на один-два, ну болить все ще. Ну, а, а ви потім достаєте записи ваші і кажете, дивіться, ви коли приходили, боліло на п'ять балів. Він каже, ну, да, дійсно, знаєте, стало краще, якось вже я не помічаю. Це дійсно важливо, це буде об'єктивність, яка буде доносити вашу цінність клієнту.